Для входу до особистого кабінету соціального веб-порталу електронних послуг Мінсоцполітики України вам необхідно мати файл електронного цифрового підпису. Щоб увійти, натисніть на кнопку «Увійти до кабінету», яка змінює свій колір при наведенні курсора миші на неї. Це означає, що кнопка вже активна. З'являється діалогове вікно входу до системи. Ви можете обирати, як хто ви заходите у систему, як надавач соціальних послуг, як фізична особа, отримувач соціальних послуг. Маєте обрати організацію, яка вам видала КЕП, а також файл ключа електронного підпису. І обов'язково потрібно ввести пароль до файлу ключа електронного підпису, а також надати згоду на зберігання та обробку персональних даних і натиснути кнопку «Увійти». Після цього ви потрапите до свого особистого кабінету, де буде відображена уся інформація про вас: прізвище, ім'я по батькові, які соціальні статуси та пільги ви маєте, які документи підтверджують відповідні соціальні статуси та пільги, і на які послуги ви можете претендувати. Цей кабінет пустий, немає соціальних послуг, які можуть надаватися, але ви можете в цьому кабінеті, якщо у вас є право на послугу і ці послуги відображаються у соціальних статусах або соціальних пільгах, на які ви можете претендувати, ви можете подати заяву та слідкувати за ходом прийняття та виконання вашого, вашої заяви, за ходом укладання договорів. Ви можете перевірити, чи підтверджене надання тої чи іншої соціальної послуги. Можете створити запити, можете провести оцінку надання соціальних послуг, розпочати листування з кейс-менеджером, розпочати спілкування з кейс-менеджером за допомогою повідомлень, переглянути календар подій, щоб бачити, коли ви подали заяву, коли вона опрацьовувалась кейс-менеджером і що далі відбувається з вашою заявою, а також перевірити підпис.